Тема сьогоднішнього уроку – національна економіка, економічний розвиток та його показники. У найдавніші історичні часи люди майже нічого не виробляли, а все необхідне для життя брали з навколишнього середовища. Основними видами діяльності було збиральництво, мисливство та рибальство. Проте з розвитком людської цивілізації змінювалися й види діяльності. Людство почало не тільки брати блага від природи, а й виробляти їх. Вирощування рослин та одомашнення і розведення тварин сприяли розвиткові сільського господарства. Використання природних ресурсів для виробництва різноманітних товарів сприяло формуванню ремісництва, а з часом і промисловості. Окремим видом діяльності людини ставало надання послуг. Формування товарного виробництва та ринкової економіки на певній території зумовило утворення національних економік. У межах кожної держави формується національний господарський комплекс. Це сукупність усіх організацій, установ, закладів, підприємств країни, які об'єднуються в одне ціле не лише спільною територією, а й тісними та постійними господарськими зв'язками. Для виникнення і розвитку національного господарства обов'язковими є такі умови, як формування державних структур управління, наявність трудових і природних ресурсів, різноманітних галузей і сфер діяльності, підприємств, установ і закладів, у яких працює населення країни, транспортних шляхів та інших господарських компонентів. Основою національного господарського комплексу є єдиний господарський простір, тобто територія, де розміщені господарські об'єкти та здійснюється господарська діяльність. Його існування і розвиток забезпечуються загальним законодавством, єдністю грошово-кредитної системи, єдністю митної території та наявністю окремої енергетичної, транспортної та інших систем. Головними суб'єктами національної економіки є домогосподарства, господарюючі одиниці і держава. Кожен із цих суб'єктів має свої інтереси та прагне до найповнішого їх задоволення. Але національна економіка є насамперед сукупністю підприємств та інших організацій чи закладів, які здійснюють виробництво благ і обмін ними. Так як і інші народи, українці, об'єднані певною територією, мовою, побутом, культурою, вирізняються і самобутнім господарюванням, адже розвивають свої національні традиції. Основою національної економіки України є галузеві і міжгалузеві комплекси, підприємства, організації, домашні господарства, які об'єднані в єдину систему економічними відносинами і виконують певні функції в суспільному розподілі праці тощо.
Національна економіка України – це сукупність галузей, які виконують певні господарські функції і розміщуються на території, обмеженій державним кордоном за певними закономірностями. За таких умов господарство України із часом перетворилося на взаємопов'язане та взаємозумовлене поєднання галузей господарства на певній території, що працює мов єдиний організм, забезпечуючи матеріальні й духовні потреби людей. На сучасному етапі Україна зі своїм національним комплексом є складовою частиною світового господарства. Тобто вона має економічні зв'язки з національними комплексами багатьох країн, обмінюючись з ними товарами, науковою інформацією, робочою силою тощо. Первинними ланками господарства є підприємства і установи. Підприємства в основному виробляють певну продукцію, а установи переважно надають різні послуги. За формою власності підприємства в Україні можуть бути приватними, державними, колективними, у власності інших держав чи міжнародних організацій. Економічний розвиток – це безперервна зміна процесів виробництва, що позначає перехід від одного етапу розвитку економіки до іншого. При цьому не лише збільшується виробництво тих самих товарів і послуг, що вже вироблялися раніше, а й починається виробництво нових товарів і послуг з використанням нових технологій. Економічний розвиток – це складний і водночас суперечливий процес, у якому взаємодіють позитивні і негативні чинники, а періоди зростання змінюються періодами спаду. Політичні і військові потрясіння, соціальні конфлікти, екологічні катастрофи можуть призупинити розвиток економіки будь-якої країни. Загалом у світі відбувається беззупинний позитивний розвиток економіки, що має назву економічне зростання. Воно ґрунтується на досягненнях науки та технічного прогресу. Постійно збільшується асортимент продукції і послуг, одні ресурси заміщуються іншими, знижується загальна ресурсоємність виробництва, дотримуються екологічні вимоги і обмеження, які диктує суспільство. Економічне зростання є необхідною умовою підвищення добробуту будь-якого народу. Що вищий виробничий потенціал країни, то вищі темпи економічного зростання і вищий рівень та якість життя. Для того, щоб порівняти економічні показники розвиток окремих регіонів та держав, застосовують багато різних показників. Серед них одним з основних є валовий внутрішній продукт – ВВП. Він виражає сукупну вартість усього обсягу кінцевих товарів і послуг, виробленої на території країни незалежно від національної належності підприємств. Зазвичай ВВП розраховується за один рік. Важливість цього показника зрозуміла. Чим більше заробила країна та її громадяни, тим більше коштів вони можуть використовувати на придбання необхідних товарів та послуг, і тим більшими будуть відрахування до державного бюджету.
На величину ВВП країн світу впливають багато чинників. В останні роки світова економіка несе величезні збитки через пандемію COVID-19. Не обійшла пов'язана з нею криза й Україну. За оцінками Національного банку України, економіка нашої країни скоротилася на 4,4%. Натомість падіння виявилося меншим, ніж очікувалось на початку пандемії. Порівняння з іншими країнами також свідчить, що Україна доволі вдало подолала цю світову кризу. Якщо показник ВВП поділити на середню кількість населення країни за окремий рік, то ми отримаємо показник ВВП на одну особу. Він дає уявлення про вартість кінцевих товарів і послуг, що в середньому припадає на одного жителя країни. Іншими словами, скільки отримав би кожен житель країни, якби весь її річний дохід був розподілений між усіма громадянами порівну. Аналогічним до ВВП є інший показник – валовий національний дохід – ВНД. Це сукупна вартість усіх товарів і послуг, вироблений протягом року лише національними виробниками, незалежно від місця їх перебування. Важливим показником економічного розвитку країни, а також якості людського життя є індекс людського розвитку ІЛР. Індекс людського розвитку – це інтегральний показник, що обчислюють для порівняння країн і виміру рівня життя, письменності, освіти та довголіття як основних характеристик людського розвитку. Для обчислення ІРЛ враховуються такі показники, як очікувана середня тривалість життя, тобто фізичний стан людей, рівень писемності населення країни, тобто середня кількість років, витрачених на навчання, і очікувана тривалість навчання, духовний та інтелектуальний розвиток. Матеріальне забезпечення населення, тобто рівень реального доходу на душу населення, оцінений через ВВП на душу населення за пріоритетом купівельної спроможності в доларах США. Значення індексу людського розвитку коливається в інтервалі від 0 до 1. Чим ближче показник до одиниці, тим вищою є якість життя в світі. Тривалий час у списку країн із найвищим показником індексу людського розвитку лідерами є Норвегія, Ірландія та Швейцарія. Україна впродовж останніх років входить до групи країн із високим рівнем індексу людського розвитку. Порівняно з попередніми роками наша країна піднялася на 14 позицій та посідає 74 місце. Загальний коефіцієнт України дорівнює 0,779. Згідно з показником, очікувана тривалість життя українців становить 72 роки, середня тривалість навчання понад 11,4 року, очікувана тривалість навчання 15,1 рік, 0,1 рік і внутрішній національний дохід на одну особу 13 216 доларів США.